Пелюстки вже висохли, і ми можемо приступати до їхнього тонування. Значить, з всіх п'яти пелюсток я зараз забираю дві нижні. Тобто вони будуть тонуватися трішки по-інакшому, це згодом. Залишаємо дві бокові та одну центральну. Для їхнього тонування нам з вами знадобиться фарба. Я використовую краплак рожевий міцний, ви можете його замінити іншою фірмою виробника. Також нам з вами знадобиться обов'язково розчинник. Я буду використовувати звичайний розчинник від Роса. Пелюстки після висихання будуть мати матовий відтінок, якраз цей ефект нам буде з вами потрібний. Отже, беремо трішки фарби. Та розчинника. Фарбу я зараз беру меншу кількість, мені потрібен легкий рожевий відтінок. І наношу фарбу на повністю цілу пелюстку, що з однієї, що з іншої сторони. Розташовувати краще плоскими, м'якими пензлями. Так, з одної та з іншої сторони. Розчинник випаровується швидко, тому і пелюстки досить швидко будуть готовими до наступного кроку. Так ми тонуємо ще дві пелюсточки.
Ось так швиденько ми з вами протонували основний базовий відтінок. Тепер візьмемо ще трішечки фарби і зробимо її чуть-чуть темнішою. Так, і пройдемося від основи ось такими штрихами, які ми зараз також з вами розтушуємо. Тобто біля основи пелюстки я хочу зробити більш темніший відтінок. І обов'язково гарненько все розтушовуємо. Тобто розводимо фарбу від основи до середини, по краям, то щоб у нас кінчик був більш світліший, а в основі було більш насичений відтінок. І теж так само зробимо з протилежної сторони. Нанесли фарбу і швиденько розтушовуємо. Ось що у нас утворюється. Так. З рештою пелюсточок ми робимо аналогічно. Пелюсточки практично вже готові. Нам з вами залишається зробити деякі ще останні фінальні штрихи перед тим, як залишити підсихати повністю наші ось ці три пелюстки. Значить, нам першим ділом потрібно зробити по нижній стороні двох бокових пелюсточок такі дві жовті полосочки. Для цього я буду використовувати фарбу Класико, це є кадмій жовтий, середній. Ви можете використовувати абсолютно різну фірму виробника, у мене в даному випадку є Класико. Наберемо невеличку кількість фарби. Так. І по нижній частині, відступаючи буквально міліметра 3-4, ми проходимо такою дугою, повторюючи форму пелюстки. Так. І точно так само робимо з протилежної сторони, на іншій пелюстці. Так, і тепер візьмемо знову широкий пензель і легкими рухами легесенько розтушуємо. То навіть не мазками, а ось такими. Спочатку заберемо залишки, так, і легесенько розведемо так, щоб просто у нас не було видно чіткої лінії. Ось так. І тепер нам залишається з вами проставити характерні цяточки, які якраз на ось цих трьох пелюсточках з лицевої сторони пелюсток. До краплаку рожевого я додам трішечки фіолетової. У мене фірми Шмінке. Нам потрібно добитися маджентового відтінку. Якщо ви маєте темний маджентовий відтінок фарби, тоді ви можете використовувати його. Я додаю трішечки фіолетового до краплаку рожевого.
Змішайте цієї фарби трішки більше, вона нам знадобиться. Ось такий відтінок нам буде з вами потрібний. Так, і сюди додамо трішки розчинника. Нам потрібно фарбу рідшу для нанесення тих цяточок. Тобто я не додаю розчинник повністю у всю фарбу зараз, а тільки в одному місці. Наносити цяточки я буду з допомогою доца. Вмикаємо доц в розведену фарбу, і нам потрібно з вами проставити не то що цятки, а ніби каплі. Починаємо з серединки. То ми кладемо капельку і трішечки протягуємо її донизу. І таких капельок нам потрібно з вами зробити у вигляді щось наподобі трикутничка, тобто заповнити ось цю частинку. Каплі можуть бути, в принципі, різної форми, різного розміру. І ось так, помаленьку рухаючись знизу, спочатку проставляємо з вами Тобто я наставляю декілька крапочок, так, потім провожу собі вниз.
Так. Нам ніби треба зробити ось такої форми зубчик. І тепер поміж них ми проставляємо багато різних цяточок, дрібненьких, грубших, менших, які вам будуть получатися. Тобто нам треба той весь простір решту заповнити. Ну, приблизно ось так. Так, ось така пелюсточка практично готова. Залишається зробити останній нюанс. Я хочу зробити бархатистою ось цю саму частинку, там, де ми щойно з вами нанесли фарбу. Для цього нам потрібно з вами буде використовувати, звичайно, акрилову пудру. Це є прозора акрилова пудра, продається у магазинах для людей, які займаються нігтями. Присипаємо. І ось ця частиночка у нас стає автоматично ніби бархатистою. Ця пелюстка вже повністю готова, ви можете її вже залишати спокійно для повного висихання. Нам залишаються ще дві бокові пелюсточки. Я покажу на одній пелюстці, так? Другу робиться аналогічно, з дзеркальним відображенням. Тобто ми дивимося на малюнок, наприклад, на лівій пелюстці і автоматично аналогічно переводимо його на протилежну пелюсточку праву. Тобто я покажу вам на одній, за кадром зроблю другу і покажу обидві, які получаються, коли вже все повністю профарбоване. Отже, давайте займемося однією пелюсточкою. Значить, ми знову будемо проставляти такі самі цяточки, так, крапочки, такі видовжені каплі, як ми робили на центральній пелюстці.
Єдине, що нам потрібно з вами дотриматися певного малюнку. Значить, ось цій частині реберній, так, тобто 3/4 від кінця пелюсточки, нам потрібно зробити тут деякий виступ. То я вже собі зараз намічую приблизно, де воно у мене буде проходити, так? Далі в тому місці ми робимо вниз ідемо, так? Тут ми будемо рухатися з вами вниз. Так, просто декілька штук поставимо, потім будемо їх заповнювати. То я показала ось цю точкою найвищу, найбільше заповнене місце. Тобто все решту ми будемо з вами вже зводити. Далі ми переходимо з вами до центральної з цієї частини. Тут у нас буде не дуже виступати, навіть йти до зниження. Тобто ось так воно буде нам рухатись, так, малюнок. І так, і з цієї сторони, ніби як ми виходимо з вами наверх, ми також будемо піднімати з вами по краю теж ось такі крапочки. Так, я ставлю її найвищу точку десь орієнтовно так. Тобто тут буде найбільше виходити, тут, і воно буде нам ось так рухатись. Так, ми спочатку малюємо основний рисунок, і потім вже будемо доставляти цяточки. Так, тепер додамо тут з цієї сторони, то ми вже з вами сходимо на нет.
Так, і в самій нижній частині зробимо зовсім трошечки таких видовжених капельок. Бачите співвідношення приблизно. Тобто у нас рисунок іде ось так. Раз, два. Ось. Значить, нам з вами прийдеться <clears throat> промалювати ось так. Так, і сюди. Тобто ось такий основний ваш маєте рисунок. І далі ви вже собі заповнюєте навколо ось саме такого вигину тими крапочками видовженими. І тепер нам залишається проставити між ними багато дрібненьких. Ну, тобто різного розміру, який у нас вийде. Ось така пелюсточка у нас з вами вийшла. І знову, перед тим, як ставити її на повну просушку, пройдемося по місці тонування акриловою пудрою. І рівно так само ми з вами тонуємо останню пелюсточку. Ось такі три пелюсточки у нас з вами зараз вийшло.